Всім вітання, з вами компанія WILD AUTO, я Валерій. Сьогодні вам буду показувати ось цей тігуанчик в кузові Allspace в R-Line. Автомобіль, який приїхав до нас на комісію. Це наша машинка, ми 2 роки тому її привозили з Німеччини для продажу, люди купили, 18 тисяч всього проїхали, зараз вже інший автомобіль ми для них в Німеччині підібрали, а тігуанчик виставляємо в продаж. Далі в цьому відео максимально в деталях ознайомлю зі станом цього автомобіля. Дивіться, якщо автомобіль сподобається, зв'язуйтесь, про все з вами домовимося. Це в нас тігуанчик в кузові Allspace 19-го року в R-Line з самим потужним дизельним двигуном на 240 кінських сил, повний привід, 168 оригінального пробігу, в дуже гарній комплектації. Подивіться, як він гарно виглядає. Цей автомобіль ми 2 роки тому привозили для продажу. Зараз він приїхав до нас знову на майданчик. Будемо продавати. Люди привезли його на комісію. Один власник в Україні вже на українській реєстрації, не потрібно ніяких сплачувати податків, все сплачено, перереєстрація чи через Дію в сервісному центрі, і цей автомобіль ваш. Дуже гарна комплектація, зараз будемо все вам показувати. Антиблікове лобове з підігрівом та камеру асистентів. Будь ласка, відразу VIN-код. Панорама. Автомобіль в круг без підфарбувань. Зараз все будемо показувати в деталях. Full LED адаптивна оптика у нас з омивачами, заклеєна вона в бронеплівочку. Так як він у нас в R-Line, то відразу вигляд зовсім інший. 360 парктронічки кругові у нас, 360 камери також є, як бачите, присутні по сколах. От, один. Ну, їх, якщо чесно, то мінімально такий один, що я побачив, що можна було б зауважити. Так, гарний збережений стан. По бамперу дрібні також, так як він в оригіналі, маленькі присутні. Так, в принципі, зауважень немає. Так, все в гарному насправді стані. Зараз будемо все вам в деталях показувати. Так, Pirelli Cinturato 20 резина у нас 255/40 R20. Гальмівні диски в гарному стані, видно, що вони свіженькі. Обслуговування, до речі, виключно теж в офіційного дилера. Ну, це ще оригінальна резина 19-го року. Лобове в нас теж оригінал, антиблікове, сколів не бачу. Видно, що акуратно їздив, оскільки якщо лобове оригінальне, не засколене капот, ну, значить, на машинці їздив акуратненько. Так, пішли далі. Так, в принципі, зауваження не бачу. По дверках, по всьому все гарненько. Тут якась на пластичку дрібнесенька царапинка є. Ну, ми ж це завжди показуємо, щоб ви чітко розуміли, за яким автомобілем ви до нас їдете. 21 рік, задні колеса Pirelli, тут свіжіше теж. Такий самий розмір 255 40 20. Гальмівні диски не мають вироботки, колодки видно, що свіженькі. Пішли далі. Нюансів також не видно. Тут таку штучку якусь поклеїли на бампер, мені таке не подобається, але вже як є.
Одразу багажничок, електропривід, камера, оригінальний фаркопчик, ковричок резиновий, тут ковричок теж в гарному стані, видно пластики. Все збережено. Немає полки, вона є, люди мають нам її підвести. Є ще додатково комплект зимових коліс, які теж йдуть в комплекті з автомобілем, бачите, на реєстрації. Сабвуфер у нас, акумулятор, вогнегасник, всі ці крюки, все тут на місці. Не було демонтажу, кришка не знімалася, не демонтувалася, електропривід. Щоб вже до багажнику не вертатися, все вам показали відразу так. Ну, тут також зауважень немає. По резині, ну резина вже така собі, слабенька. Все показуємо, як є. Нічого не прикрашуємо. Так, гальмівні диски, все так само. Ось тут. Тут зони під ручками також заклеєні бронеплівочку. Ну, ось так все у нас тут виглядає. І беремо відразу товщиномір, щоб показувати стан лакофарбового покриття. Товщиномір самий, як то кажуть, сучасний. Все показує правильно, чітко. Так, 182. Зразу показує, що він в подвійному окрасі. Так він приїжджав. 139, 174, 174. Нічого тут ніхто не фарбував. Люди, коли нас купували, перевіряли з експертами. І все це доказано було і тоді, що це подвійний окрас. Ну, все будемо показувати. 175 це точно плюс, а не мінус. Таке рідко зустрічається, але зустрічається. 196, 162, 183, 183, 166, 166, ну тут якби 100, 120, так, бачите, чуть-чуть товстіше. 150, 142, 153, 153, 154, 178, 178, 188, 148, 155. Хто розбирається, знає, якщо тут товстіше, вон бачите, як тут весь автомобіль, то в проємах теж буде товстіше, ніж зазвичай. 160, 161, 137, 187, 187, 223, 211, 182, 207, 194. Ну, бачите, все товстіше. Проєми. Дивіться, болти не крутились, не знімались, нічого тут, все в оригіналі. І бачите, 132, 157, 120. Ну, 120 це зазвичай зовнішній кузов, 150. О, тут 133, бачите, все. Все так, як я і говорив, бо я цей автомобіль добре пам'ятаю. 123. От такі показники зазвичай, коли звичайний окрас. Тут також ніяких нема демонтажів, нічого тут немає. Все тут гарно, в нормальному стані.
Тут проємчики пішли далі. 134, 134, 127, 115, 100. Типу все оригінал. Так, це вже показувало 180, 180 кришка багажнику, 181, 181, 181, 187, 203, 164. Закрию відразу. Так, ну і проємчики покажу, так і вже тут подвійний окрас, то покажу більш предметно, детально. Так, проємчики. Так. 152, 130, 118, 137, бачите, однаково. Пішли далі. 192, все дзеркально, як з цієї сторони, 158, 187, 187, все аналогічно, як з цієї сторони, так і з цієї. 148, 163, 155, 155, 156, 166, 179, 163, 179, 159, 183, 183, 165, 193, 170, 170, 182. Бачите, це аналогічно з цієї сторони 171, 160. Коли норма типу перевищується, як звичайний окрас, то там з синім звідси, отут бачите, все кругом однаково. Так, проємчики. Так. 116, 133, 133, бачите, все більше, 134, 119, все також. Ну і також тут погано так фокусувати з тримачем для телефону. Ну там не було теж демонтажів. Бачите, все. Оригінал, наклеєчка на VIN-код. 119, 145, 110, 128, 118, 118, 119, 87, бачите, тут м'ятинка от така на порожику є, ну, вона незначна. Тут також, ну, погано там видно, але цей болт видно добре, що тут все, в принципі, в оригіналі. Зараз до салончику. До салончику, так, салончик. Так, зараз відкриємо капот і покажемо, що у нас робиться під капотом. Так, відкриваємо капот. Капот також, дивіться, монтувальні гайки на болтах, нічого не скручувалося. Оригінал також тут крила, також все видно. Все в оригіналі.
По фарах. Так, по фарах 08, 01, 19 видно. На камеру не покажу, так прочитав, бачу. Тут також видно, що от болти не знімалися. До речі, двигун не митий, турбінка, все тут сухо, охолоджуюча прозора та в нормі. Також тут всі болти, наклеєчки Вебасто у нас є. Так, тут треба ще подивитися. 08, 01, 19 також. Тобто все в оригіналі. Тут болти теж не скручувались, він код. Тут також. Тут також всі монтувальні обшивочку. Хтось під'їв трішечки під капотом цю. Ну, як завжди ж кажу, показуємо все, фактичний стан автомобіля. Він весь в оригіналі. Хто розбирається, то знає. Нікому ніхто доказувати ми нічого не будемо. Все показуємо по факту. Ви дивитесь відео, підходить і спілкуємося далі. Так, пішли до салону. Тут маленька якась подряпинка. Тут пластики в гарному стані, сидіння теж. Задній клімат, столики. Чорна стеля в нас. Панорама, амбієнт підсвіточки. З цієї сторони покажемо теж відразу салончик. І вже водійська сторона завершимо. Так, тут дверна карта без зауважень. Проєми, пластики, коврички, стан сидінь. Все, в принципі, збережено. Тут також, ну, зауважень такі, що можна було показати, немає. Те, що було, там пластик у нас на іншій стороні ми відразу показуємо. Так, тут все це теж, до речі, в шкірі, Dynaudio акустика, мертві зони, сидіння і водія та пасажира з електрорегулюванням, боковими підтримками та пам'яттю сидінь. Стан видно. Тут також де бардачок, нічого не пошкрябано. Тут ще людські речі. До речі, всі заїзди виключно до офіційного дилера, тут все є. Все це буде прикріплено на нашому сайті. В посиланні під відео можете перейти, там все буде відскановано, кожен заїзд, щоб ви могли ознайомитись. Так, тут селектор в гарному стані. Ну і зразу ми побачимо зараз от перша реєстрація 06.08.24, 19 рік цей автомобіль. Тобто в Україні рівно 2 роки. Ну, в загальному дуже гарний стан в нього. По підвісці. Ну, люди все робили виключно офіційного дилера. Тобто ви з усім повністю можете ознайомитись. Так. Водійська сторона найбільш, яка використовується, так, тут все гарно, ніяких зауважень немає.
Зеркала складаються, підігріваються, як я вже казав, Dynaudio акустика, мертві зони, шкіряне мультикермо в стилі R-Line, проекція. Тут все теж в гарному стані. Сидіння у нас не реставрувалися. Все тут оригінал, ніяких реставрацій не було. Все в гарному і збереженому насправді стані. Ну, що пробігу 168, це ж небагато. 19 рік, пробіг точно рідний. Так, запускається у нас кнопочки. Запустили. Треба тиск в колесах відрегулювати. Ну, все одно зараз на зиму будемо переставляти. Так, 168 пробігу. Віртуалочка. Адаптивний. Тут всі кнопочки, які тільки можуть бути. Бачите, Dynaudio акустика. До речі, цікаво, чи подвійний склопакет. Ні, не подвійний склопакет. Камери 360, все працює, Webasto. Так, підігрів лобового, Webasto, усе є. Так. CarPlay активний. І так, автомобіль. Сервіс, зараз подивимося. Сервіс через 9800, заміна оливи. Всі функції, до речі, глянемо, чи в нас режими. От, бачите, режими їзди, автохолд, автопарковочка. Ключа 2, один нас, другий заберемо, пульт до Webasto. Все працює, все гарно, бездротова зарядочка, до речі, теж. Так що ось такий тігуанчик в нас в наявності, який чекає на нового власника. І, як завжди, ми не заперечуємо будь-яких перевірок. Тобто, чи вам щось потрібно додатково, телефонуєте, пишете там з підйомничка, на діагностику загнати, без проблем, по ваших вимогах все зробимо. Ось такий класний тігуанчик у нас в наявності на майданчику. Дякую, що додивилися це відео. Як завжди, старався в деталях вам все показати по автомобілю, щоб ви чітко розуміли стан. Якщо він вам сподобався, зв'язуйтесь, про все з вами домовимось. Якщо вам подобається наше відео, ставте лайки, коментуйте, поправляйте, що вам ще показувати, щоб ви розуміли стани автомобілів, які ми вам пропонуємо. Оскільки зараз дуже часто дистанційно люди купують машини, то ми стараємося ось такі відео робити, щоб ви чітко розуміли, які автомобілі ми вам пропонуємо. Якщо ж сподобався цей автомобіль, зв'язуйтесь, про все з вами домовимось. Під цим відео є посилання на наш сайт, де ви можете чітко ознайомитися з історією обслуговування, CarVertical, деталізовані фото, все на нашому сайті. Підписуйтесь, слідкуйте, коментуйте. З вами була компанія WILD AUTO. Привозимо тільки чесні та перевірені автомобілі з Європи.